Друзі, привіт! В наявності ось така курточка від бренду Hermes, куртка дощовик, не промокаюча. В неї є дві бокових кишеньки. Також є дві кишеньки на приліпках, дві нагрудних кишені, які йдуть на прорезинених замочках. Точно, що нічого не промокне. Класний варіант такої маленької кишеньки. Є така схована кишенька, де можна тут щось покласти, і вам точно воно не промокне, тому що захищене все. Рукава в неї йдуть на приліпочках. Гарний глибокий капюшон. Також він йде на утяжках, можна ще постягувати його. Ось так виглядає ззаді. Світловідбиваючі вставки. Розмір L. Ну, вісімдесят п'ять кілограмів, дев'яносто, десь так потрібно ось. Е, в кінці прикріплю заміри. І ціна такої курточки п'ятсот гривень. Кого цікавить, звертайтеся, пишіть у Viber. Ось так вона всередині. Має тут підкладочку, тут є утеплена флісом на воротничку. Такий варіант.